Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про металеві сейфи для зброї від компанії LeoS POLE. Наші сейфи відповідають вимогам дозвільної системи МВС України та мають кілька важливих характеристик, що роблять їх надійними та безпечними для зберігання зброї. Давайте розглянемо детальніше. Сейфи виготовляються у трьох розмірах, що дозволяє зберігати до трьох збройних одиниць з висотою ствола до 1080 мм, 1230 мм або 1380 мм. Внутрішній відділ сейфа містить полиці для зберігання набоїв та інших аксесуарів. Сейфи LEOS мають сталевий корпус товщиною 1,5 мм, а двері товщиною 2 мм. Двері мають спеціальний захисний елемент – зацеп, що забезпечує антизламну конструкцію. Наші сейфи мають ключовий сувальдний замок та поштовий замок Häfele для відділу набоїв. В комплекті йдуть 5 ключів для дверей та 2 ключі для відділу набоїв. Сейфи мають зносостійке порошкове покриття, яке захищає їх від корозії, та пересувний магнітний ложемент, що утримує зброю на місці і запобігає пошкодженням. Вони відповідають класу захисту від вогню EI 30 і можуть зберігати зброю в цілісності впродовж 30 хвилин при температурі 840 градусів Цельсія. Якщо вам потрібен безпечний та надійний сейф для зберігання вашої зброї, ми рекомендуємо звернути увагу на сейфи від компанії LeoS POLE. Ціна та якість вас приємно здивує. Завжди в наявності на складі у місті Луцьк. Сподіваємося, що цей огляд був корисним для вас. Детальнішу інформацію ви зможете знайти у описі під цим відео. Якщо у вас є запитання, залишайте їх у коментарях нижче. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку, щоб отримувати більше корисної інформації. До зустрічі у наступних відео!